Я хотів би продовжити резонансну подію. Вона активно обговорюється. Та, що сталося дев'ятого липня на річ, на річці Псел. Вчора відбулося засідання постійної комісії обласної військової адміністрації з питань охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів. Розглянули питання масової загибелі риби в річці Псел. На цій нараді були дані відповідні доручення. Вчора ми провели позачергове засідання комісії ТЕБ Т Н С. На цій утрішній нараді нам було дано доручення щодо контролю за ліквідацією наслідків цієї надзвичайної події. Нам по нашому запиту повинні були надати від рибоохоронного патруля масштаби забруднення, мається на увазі площу, і від Полтавської екологічної, екологічної інспекції повинні були надати нам суму збитків. На основі цього ми повинні були прийняти рішення на комісії ТЕБ Т Н С і визначити цю надзвичайну подію як надзвичайну ситуацію місцевого рівня. На жаль, ці всі дані нам не були дані надані, і тому ми рішення з цього приводу перенесли далі, ну, на наступне засідання, коли нам нададуть ці дані. Хочу також сказати, що напередодні дванадцятого липня відбулася виїзна комісія обласної ради екологічної, де також були поставлені ряд рекомендацій завдань, такі як, для прикладу, комісія звернулася до Кабінету міністрів щодо визнання цієї надзвичайної події <clears throat> як надзвичайної ситуації державного рівня. Але хочу нагадати, що існує постанова триста шістдесят вісім від двадцять четвертого березня дві тисячі четвертого року про затвердження порядку класифікації надзвичайних ситуацій за їх рівнями. Я вже говорив про те, що наша комісія визначає надзвичайну ситуацію місцевого рівня, що дасть змогу залучення коштів з обласного бюджету на <clears throat> утилізацію загиблих гідробіонтів, так званих. Вчора також уже надвечір була сформована бригада з волонтерів та працівників рибоохоронного патруля. Виділено шість плавзасобів, залучено вісімнадцять, вісімнадцять осіб, які повинні були зібрати по річці Псіл, почали збір загиблих гідробіонтів. Держпродспоживслужба визначила їх тимчасове зберігання місце.
Надали всі необхідні тару, тобто мішки, все інше, обробили відповідними реагентами місце зберігання тимчасового, хлором і іншими реагентами. І в подальшому вирішується питання утилізації цих всіх, цієї всієї загиблої риби в Лебединському ветсанзаводі. Тобто маємо надію, що через деякий час будуть виділені кошти на це і вона буде утилізована. Громадяни до нас не звертаються. Ми спілкуємося з головою територіальної громади. Основне завдання всіх комісій, до речі, ви знаєте, що відкрите кримінальне провадження, зараз проводяться слідчі дії, вони повинні бути, на мою думку, виважені і неупереджені. Тому ми оперуємо лише фактами, викладеними, викладеними в наданих аналізах і деяких висновків і припущень, в тому числі Національної поліції, на них ґрунтуємо тоді нашу думку. Значить, перші аналізи показали вміст, збільшений вміст аміаку. Інші через три дні аналізи показали в тих же самих точках збільшений ріст марганцю. Звідки взялось саме цей, ця речовина, ще встановлюють.
П'ять днів.
М?
П'ять днів результати.
Раз на три дні вони робляться.
Значить, дивіться, далі вступаю я.
Мгм.